У неділю творчі колективи Лозової брали участь у заключному концерті обласного огляду конкурсу аматорів народного мистецтва «Слобожанські передзвони». Захід проходив у Харкові у академічному театрі опери та балету. Концерт тривав більше шести годин. Усього до програми організатори включили вісімдесят номерів, які виконали співаки та творчі колективи з двадцяти семи районів Харківщини, шести міст обласного значення і міста Харкова. Цього дня на сцені Хатобу виступали і лозівчани. Журі обрало чи не найбільшу кількість концертних номерів наших земляків у порівнянні з іншими мешканцями області. На сцені виступили учасники народного ансамблю пісні і танцю «Сузір'я» та оркестру народних інструментів Лозівського училища культури та мистецтв, гурт «Паничі» міського палацу культури, а також зведений хор Лозівської дитячої музичної школи, їхній ансамбль викладачів. Паралельно працювала виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва майстрів Харківщини, на якій було представлено і роботи Лозівської дитячої художньої школи, училища культури, дев'ятьох майстрів з Лозової. Кращі колективи повернулися з Харкова з дипломами. Їх за майстерність відзначено журі конкурсу. Останнє тепер вирішуватиме, хто з виступаючих буде брати участь у урочистому заході, присвяченому дню народження Великого Кобзаря.